Всіх вітаю на каналі Discovery по-українськи. Сьогоднішня тема знову квок ручної роботи з горіху. Я вам зараз, <laughs> чого я знімаю це відео. Ще раз хочу продемонструвати, що за таких одороблів з, дош... з дошки п'ятдесятки вирізаються отакі заготовки лобзиком. Потім вони становляться отакі. О. Е, так сказати, доводиться до ідеалу квок. Е, мені там один умник написав, що показали палку сімнадцятого століття і називають це квоком. А ми тут, дурні, ведемося на це. Все. Це якесь іздівательство, так він написав над нами. Ну так ось дивіться, з такої дошки. А, і ще хочу сказати, що і в сімнадцятому столітті, і в шістнадцятому, і в чотирнадцятому були нерукожопі майстри, які робили такі речі, які зараз повторити ми з інструментом електричним не можемо. І навіть той мрамор, який е, соломою шліфований, то теж <laughs> ніхто зараз не зможе повторити. Ну, вірніше, зможуть повторити, але це не так просто. І ось нарешті я вам демонструю готові квоки, які вже вийшли з-під моїх рук. Це робочі мої квоки. Ось три квока. Це бойовий такий пошарпаненький. Це самий старший квок. Я його купляв у людини. Це вже зроблений квок мною. І ось о крайній квок, який вийшов тільки-тільки з малярки, так сказати. Дивіться, яка структура дерева. Камера, звісно, всієї краси не передає. Ну це взагалі тут. Мені кажеться, що це <laughs> дуже красиво. Особливо, хто любить дерево і працювати з ним, то така робота, я думаю, що варта своєї ціни. І не треба казати, а, і люди, які в мене купляли, всі задоволені, знають, що вони працюють, ці квоки. Так що я б хотів би подивитися на роботу того умника, який мені писав, що там Я знущаюсь над ними, <laughs> що це палка сімнадцятого століття. Ну, якщо вона сімнадцятого століття, то вона повинна коштувати тоді дуже багато, <laughs> я так розумію. Кому сподобалось, не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. І замовляйте квоки, кому потрібно. Дякую за увагу. Це не клеєний вироб, це суцільне дерево. Горіх висушений. Ось така ручечка. Різнокольорова. Напишіть, хто вміє такі квоки робити. Я не проти.